Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Колеги, сьогодні піде річ про 360 Yield Saver. Така історія, як в перекладі звучить збережувач урожаю. Напевно, так буде правильно сказати, 360. Від компанії 360 Yield Center. Це американська компанія, колеги, інноваційна, тому що співробітники працювали в компанії колись Precision Planting і відійшли від компанії Precision Planting, створивши свою компанію 360 Yield Center. Дуже багато в них таких класних інноваційних речей є. І, наприклад, той самий Soil Scan, проривна така штука, яка вимірює кількість нітратного азоту в ґрунті, і ви можете швидко зрозуміти, скільки вам потрібно. Отже, перейдемо до цієї історії. Що воно собою являє, колеги? Ви, напевне, бачили, на мисові ланцюги одягаються такі щіточки. І ці щіточки, коли мисові ланцюги сходяться, щіточки сходяться, і таким чином зменшується кількість насіння, яке провалюється між мисовими ланцюгами. Що вам сказати? Це, напевне, як на мене, те рішення, яке не завжди буде вам допомагати економити кошти. Або це не те однозначне рішення в точному землеробстві, яке точно принесе прибуток. Я використав в своєму господарстві цю опцію. Вона неоднозначна, я вам розповім, чому так вважаю, тому що я пройшов через це. Ви, якщо у вас є можливість, спробуйте і ви на своїх полях, я скажу, що мене не влаштовує і взагалі моє бачення або відношення до цієї всієї штуки. Ці щіточки одягаються на мисові ланцюги. Зрозуміло, що ці щіточки, вони не вічні. Ціна їх при імпорті з США в Україну, я вам скажу, вона тоді була аля космічна. Зараз я точно уточню, скільки воно коштує, щоб зрозуміти, скільки треба тонн зберегти врожаю, щоб купити ці щіточки, тому що вони не вічні, колеги. Я відпрацював на цих сейверах, я відпрацював приблизно 45 гектарів. Ми зібрали двома комбайнами одного типу, з одними тими самими налаштуваннями, оборотами ротора, все було однакове.
Що хочу сказати? Це, я ж кажу, що це опція, яка не завжди буде приносити вам прибуток або взагалі повертати ваші інвестиції, так звані return investments. Тобто ви повинні окупити цю історію якоюсь кількістю прибавкою врожаю. Що, або, як на мій погляд, перше, що не буде вам підходити. Так як ми маємо своє господарство, уже 3 роки підряд є проблема з збиральною вологістю. Хтось розповідає, ви сієте менше ФАО, там буде менше, все менше, але за врожайність відповідальності ті, хто рекомендують, не візьмуть, розумієте? Я людина, яка перепробувала дуже багато гібридів, і у нашому господарстві ми щороку закладуємо демо, ми розуміємо, яка врожайність яких гібридів. А казки розповідати, що з меншим ФАО будете таку саму мати врожайність, як з більшим ФАО, це, ну, аля це дискусія, я не хотів би туди зараз вести річ. Тобто, травні місяці у нас і взагалі весна у нас от 3 роки підряд вона холодна. Вона холодна, прохолодна, іноді вона дощлива, як позаторік, іноді вона суха, такий травень, як в цьому році, там за місяць було дуже холодно і без істотних опадів, тільки в кінці місяця випали опади. Тобто, навіть з тими потужностями, які ми маємо в господарстві для швидкого посіву, колеги, є проблема з тим, що не вистачає тепла кукурудзі. От уже який рік просто не вистачає тепла. І у вас кукурудза буде залишатися трошечки зеленою. Наприклад, вершки будуть зелені, або частина стебла буде зеленою. Що цей Yield Saver робить? Коли щіточки йдуть і забирають кукурузину, мисові ланцюги в стандартній ситуації мисові ланцюги просто протягують стебло через мисові ланцюги і тим самим залишають чистий качан, який заходить в комбайн, подається в комбайн. В випадку Yield Saver не виходить така історія, дуже багато частин кукурудзи, частина стебла, частина шимушок від качана попадає в комбайн, колеги. Тобто збільшується засміченість і комбайну потрібна більша сепарація, при цьому більша сепарація того, що попадає в комбайн, окрім качана.
З цепками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. З цепками, так?
Без ципків. А воно навіть видно, бачите, саме там з ципками так. Що?
Ось таке зелене, як силос.
Та мать її. То ти ж сіяла. Оце без ципків.
Бункер покаже, ну і що таке є.
Якщо у вас зелене листя буде попадатися таке, як, от, наприклад, зараз за моєю спиною, будете мати проблему більші втрати. Тому що більше зеленої маси буде поступати в комбайн і буде проблема сепарації, будуть більші втрати, колеги. Ця історія працює, напевне, працює, тому що в мене не було такого чистого поля демонстративного, щоб сказати точно, що це на 100% працює. Напевне, тому що передивився дуже багато відео в Сполучених Штатах, якщо у вас кукурудза, або якщо у вашому випадку кукурудза досягається такої вологості, там 16, напевне, 14, як на мене, можливо, yield saver будуть працювати. Тобто потрібно сухе стебло для збирання. Тоді щіточки будуть забирати менше зеленої маси на себе і буде менше втрат. Коли у вас будуть зелені листки попадатися, це буде збільшувати кількість зеленої маси, яка буде забиратися і пропускатися повністю через ротора і через весь комбайн. А це будуть додаткові втрати. Особливо, якщо у вас будуть погіршення погодних умов, я маю на увазі сніг, після дощу, там, волога погода, тумани, це, я думаю, буде проблемою обов'язково. Я висловлюю свою думку, колеги, тому що вона основується на практичному використанні цієї історії. Тобто, перше, це зелена кукуруза, яка не повинна бути. Тобто для yield saver ви повинні працювати на кукурудзі, яка повністю суха, суха, сухісінька. Як знаєте, кажуть, як порох, що просто доторкуєшся до неї, а листя вже просто відлітає. Можливо, в такій ситуації ця історія буде працювати. При тому, що у нас залишається якась кількість енна зелених листків, іноді обгортка теж залишається іноді зеленою або частково зеленою. Вся ця обгортка, всі ці частини стебла йде в комбайн через комбайн. Це перша негативна історія. Друга — це ціна цих щіточок. Вони не вічні, це по-перше, що я говорю, а по-друге, що вони дуже-дуже дорогі. І, як на мене, Якщо була б якась українська альтернатива, можливо було б пробувати використовувати, якщо б вона мала меншу вартість. Отже, ми використовували два однакові комбайни, одного там того самого року з одними тими самими налаштуваннями. Один був обладнаний мисовими ланцюгами з Yield Saver, інше ми мали комбайн без цих щіточок, які, в принципі, повинні б допомагати зберігати насіння і зберігати зерно при збиранні, але не все так, коли просто. Тобто щіточками ми зібрали 291 тонну 440 кг. Без щіточок ми зібрали 296 тонн 280 кг. Різниця складає 4840 кг або 2% не на користь використання Yield Saver. Це не антиреклама, колеги, це результати нашої роботи у полі, де хотілося знайти опціональність, хотілося поліпшити наше господарювання елемент за допомогою елементів точного землеробства, але цей елемент точного землеробства в нас не пішов. Тобто це про ту ж історію, що я розповідаю, що ми, компанія InterAgroLab, розуміємося в практичному використанні на своїх власних полях, не з чуток яких сусідів або продавців. Ми не користуємося їхнім баченням. Ми використовуємо їхнє бачення тільки попередньо для того, щоб протестувати цю історію. Після тестування з огляду практичного використання я вам доповів на рахунок нашого практичного використання даної опції, тому що скоро жнива і не хотілося б, щоб ви попадали в якісь найменші мінуса, тому що цін на агропродукцію немає на ту кукурудзу, експорту немає, так ще закупитися цими речами, а потім будете мати проблеми. Тому що в моєму господарстві показало те, що на 2% звичайні мисові ланцюги працюють ліпше і більше економлять, чим щіточки. Хоча внутрішньо я хотів і був переконаний, що і налаштований на те, що все-таки Yield Saver допомагає, тому що він допомагає. Але, як на мене, він може допомогти вам тільки в тому випадку, коли у вас дуже-дуже суха кукурудза. Тоді він, в принципі, Можливо, буде вам допомагати. Але якщо у вас буде попадатися зелена кукуруза, не повністю сухі листки та стебло, то будете мати проблему таку, яку я мав. Тобто збільшуються втрати врожаю. Це мій власний досвід. Пропоную вам прокоментувати, можливо, хтось користувався і використовує, і каже, що ну, мана небесна, у нас герінгофи всі восьмирядкові, от порахуємо, скільки буде коштувати нам на даний момент вартість і скільки буде коштувати економіка використання даної опції. Але я розповідаю ту штуку, що в мене воно показало мінус 2%. Так що вам приймати рішення, приєднуйтесь до компанії InterAgroLab, тому що ми не розповідаємо казки, ми випробовуємо на своїй шкурі і чесно розповідаємо вам. Якщо в нашому господарстві це не впроваджено, значить є проблеми. Або ми його тестуємо, або ми відмовилися від даної опції. Від даної опції ми поки що відмовилися, тому що поки що на наших полях при постановці досліду ми не отримали якісного результату, колеги. Тобто ми про виробництво, так що приєднуйтесь, запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Слава Україні! Слава ЗСУ! Успіхів вам!